Панове, ми вирішили уявити, який вигляд матимуть українські міста за 757 років, тобто за час, поки розмінують всі наші території, і вирішили запитати в штучного інтелекту. Давайте подивимось разом, яке майбутнє згенерувала нейромережа. Зокрема, це фото Києва у 2280 році. Ну, особисто, що мене, наприклад, вражає, нейромережа бачить Київ, як мені здається, центром українського судноплавства. Це перше. А друге, подивіться, скільки людей. Тобто я думаю, що нейромережа все ж таки прогнозує, що населення нашої столиці буде збільшуватися. Друзі, що вам найперше кинулося в очі на цьому зображенні?
Ну, мені не знаю, мені Київ найперше схожий тут таки дійсно на Венецію. От і чомусь, до речі, от цікавий момент, немає чогось дуже футуристичного. Тобто нейромережа пропонує нам Київ як такий все-таки історичний центр.
Схоже на Поділ, але з примішком Венеції, я б сказала.
Поділ з елементами Венеції, так.
Пане Сергію?
Ну, так, знаєте, якраз і Родина мать, якраз, мені здається, це зі сторони лівобережної частини Дніпра, да? Це ж обличчям. Але ж, ну, знаєте, картинка дуже гарна. Головне, щоб в нашій країні панував мир, і тоді буде в нас і людей багато, і люди будуть щасливі, і буде все розвиватись, і буде все відбудовуватись, і буде все квітнути.
І давайте ще одне українське місто подивимося. Пане Сергію, можливо, у вас є здогадки, що це за місто?
Я думаю, що це буде деокупована правобережна частина Херсонщини, десь біля Скадовська і між Скадовськом, і ближче туди до Генічеська, Арбатська стрілка, Азовське море буде ось таке, і узбережжя Чорного моря біля Скадовська буде ось таке.
Ви близько, пане Сергію, насправді це український Маріуполь. За багато поколінь після. І наступне місто – це Чорнобиль український, наш. Зовсім, от бачимо Чорнобиль, зовсім по-іншому виглядає Чорнобиль. Я бачу, що, скоріше за все, така техногенна діяльність, точніше, виробництво буде поновлене на цій території. І мене ще особисто, що мене дивує, що серед такого футуристичного сірого світу дуже багато зелені. Андрію.
Зелені дуже багато. Давайте згадаємо, що Чорнобиль, якщо наступні ще, не пам'ятаю, там період напіврозпаду 1032 роки, так? Тобто через 1000 років приблизно Чорнобиль можна буде заселяти, хоча я думаю, що до того часу винайдуть технології, які допоможуть раніше це все зробити. Але Чорнобиль і зараз дуже зелений, більш того, саме місто, а природа забирає своє.
Вона забирає міста, тобто якщо людини немає, то природа відвоює простір у людини назад. Тому, власне кажучи, там точно буде зелено.
Пане Сергію, ви одразу впізнали Чорнобиль чи ні?
Ну ні, я думав, що це не Чорнобиль, думав, що це десь на півдні, тому що, ну, дійсно в Чорнобилі буде більше зелені, ніж тут намальовано, я думаю.
Там уже людина попрацювала таки трохи.
100%. І що найголовніше, і на попередніх картинках було багато українських стягів. І у Маріуполі, і у Києві. І я думаю, що обов'язково, якщо не так, то навіть краще будуть виглядати українські міста через багато років. І що головне, будуть розміновані, щасливі і українські.